Моїй племінниці Октавії. Ти, наша дорога дитинка, прекрасний плід любові і добра, розумна і весела наша зірка, наш скарб і ріднесенька кровинка, промінчик сонечка, ласкавий та ясний. Маленька наша донечко, ми любимо тебе. Нехай у світі цілому ясніше сяють зореньки тобі і до світла вказують дорогу, добра і правди вірну путь. Прошу для тебе я у Бога щасливу й добру долю. І як не можу я тебе в обіймах ніжно пригорнути, то хай любов моя, неначе ангел білосніжний, тебе обійме крилами своїми і приведе до істини небес. Щоб в серденьку твоєму завжди світила ясно-ясно добра і світла Божая іскра.